Наші вітання вам з України, шановні друзі. Хочу поговорити з вами про те, як же любити ворогів. Реально, це така проблема, з якою ми стикаємося зараз в Україні весь час. І нам про це говорять, що ви маєте любити ворогів. Знаєте, є в Біблії чудова історія. Ціла книга пророка Йони нам про це розповідає, як він полюбив ніневітян. Ніневітяни були дуже класні люди. Вони любили здійснювати експансію, переселяти народи, знищувати держави і країни, спустошувати землі. Навколо їхньої столиці була дуже гарна така картина. Там були башти, обтягнені людською шкірою, або були такі грати, в яких сиділи колись величні царі, яких асирійці завоювали. І взагалі в них була практика займатися жахливими депортаціями. Це було для них дуже характерно. Це виправдовувалося і їхньою релігією, і їхньою ідеологією. І ось Господь каже пророку: ти мусиш іти до ось цих людей і їм сказати про те, що через 40 днів їхнє місто буде знищено. Звісно, пророк цього не хотів робити. Але, не маючи можливості протидіяти поклику Божому, він це зробив. Там цікава історія, почитайте, будете знати більше і краще. Але сама суть питання саме в тому, що коли вони покаялися, то Господь відмінив над ними своє рішення. Але коли їхні нащадки через приблизно 100 років повернулися до того самісінького способу життя, то Господь знайшов інших завойовників, які просто стерли це місце і цю державу з лиця землі. І ми повинні зрозуміти, що Божий суд, він приходить на тих людей, які залишаються в своїй жахливій позиції. І насправді ось ця величезна проблема нерозуміння, що любити ворога, це означає його попередити про Божий суд за його беззаконня. А ніяк не говорить про те, що його не треба спиняти, що йому не треба протидіяти, що треба просто поводити себе з ним так, наче він такий білий і пухнастий. Ні. У Бога є дві основні характеристики. Це милість і справедливість. І Бог не відходить від них. Милість для того, хто кається, але справедливість для того, хто упирається.
Коли цар Ніневії, святкуючи перемогу, замість коней запряг свою колісницю переможених царів і проголосив себе цар над царями, він кинув виклик самому Богу.
І Бог на це відреагував. Всі гріхи Ніневії дійшли до нього. Чаша переповнилася. І взагалі на протязі історії ми бачимо, що коли гріх доходить до неба, Бог на це реагує. Він так, милостивий і довготерпеливий. І як сказано в Слові Божому, що він дощ і сонце, день і ніч він посилає і праведним, і грішним. Він довго терпить. Але коли терпець уривається у Бога, то Бог дає відповідь. Проявом Божої любові і милості було те, що Бог послав пророка, щоб він, проповідуючи, являв цю милість і любов Божу. І як потім і скаже Ісус Христос, що Ніневія стане на суд і буде судити фарисеїв і книжників, тому що Ніневія повірила пророку. Ніневія покаялася, а фарисеї і книжники – ні. Вони мали навчати про Божий суд, про Божу милість, вони мали стверджувати в вірі в Бога, але вони не впоралися з цим, а навпаки вони стали суддями і судили всіх навколо, не застосовуючи суд до себе. Вони засуджували Іоанна Хрестителя за те, що він був не такий, як всі. Вони засуджували Ісуса Христа за те, що Він з'єднувався з народом. І це одна з характеристик релігії, яка засуджує праведність, а в якій би формі вона не виступала. Бог є над часом, і Він контролює час і строки, коли прийде відплата і праведникам, і грішникам. Тому і сьогодні ми маємо той факт, що 97% населення планети Земля мають Слово Боже зрозумілою для них мовою. І це наближає той факт, про який говорив Ісус Христос, що коли Слово Боже буде проповідувано по всій землі, Він прийде в другий раз. І Господь про це сказав, що я потрясу небо і землю. І все це за безбожжя, за те, що відкидають Бога, спираючись тільки на знання, на науку. І сьогодні ми вже бачимо, що приходять ці потрясіння. Земля трясеться, і те, що відбуваються жахливі війни, але ще більше відбуваються жахливі природні катаклізми. Тому на День П'ятидесятниці Бог і вилив Духа Свого Святого, і учні, які були зібрані і слухняно чекали цієї події, вони змогли благовістити всім іншим тими мовами, які навіть самі не знали, але знали ті, які прийшли в цей час в Єрусалим. І це ще одна ознака, що людина має Духа Святого і саме виконує волю Божу, що вона благовістить, наступає на цей світ і завойовує його, і досягає людей. І так, мови – це Боже творіння, і Бог дає мови для того, щоб виконувалась Його воля. Як ми бачимо в Вавилоні, коли народ пішов проти волі Божої, Господь сказав: «Ідіть і наповнюйте всю землю». Але народ не зробив цього, вони зібралися в одному місці і вирішили будувати вежу. Це не була воля Божа. І щоб воля Божа виконалась, Господу довелося припинити це божевілля і так дати кожній родині різну мову, і щоб вони здійснили план Божий. І тих, хто порушив Боже Слово, Божий наказ, їх спіткало покарання. І досі це стається. План і призначення, і воля Божа, вона буде виконуватися, тому що все на цій землі тримається Божим Словом, Богом. І Бог є дух, Він не матерія, Він поза матерією. І навіть коли Бог був в тілі Ісуса Христа тут на землі, то Ісус говорив, що я не сам від себе все роблю, а я роблю все те, що я бачив у мого Отця і що сказав мені робити Отець. І я прославляю Його, і Він прославить мене. І ми бачимо цю славу. І якщо називаюсь учнем Ісуса Христа, то маю робити те, що і робив Ісус Христос. І це ще більше має штовхати нас до того, щоб ми дійсно були народженими згори дітьми Божими, щоб дійсно диявол був у нас під ногами. А коли диявол під ногами? Апостоли дають чіткі характеристики людей Божих, народжених згори. Він має Духа Святого, він має благочестя і святість, він не грішить. У народженого згори є любов, тому що він з'єднаний з Богом. Він живий, тому що з'єднаний з Ісусом Христом. І так, в ньому є Дух Святий, є ревність виконанню волі Божої. І так, він може завойовувати світ. Все це релігія не може робити.
Амінь. І дійсно ми повинні дуже добре зрозуміти, що всі люди несуть на собі відбиток Вавилона, але вибір за нами. Або цей відбиток буде над нами панувати, і ми будемо будувати різноманітні імперії, або все ж таки ми оберемо свободу і дійсно будемо з'єднуватися з Господом, і дійсно будемо все робити для того, щоб та блага звістка, яку приніс нам Син Божий, який народився в народі Божому, який, власне, пішов від патріархів віри. І насправді від цього моменту будівництва Вавилонської вежі аж до падіння Вавилону наприкінці часів у людей, які стверджують, що вони вірять в Бога, є вибір: вірити так, як це робили вавилоняни, так, як це роблять сатаністи, чи робити все ж таки так, як роблять діти Божі. І насправді від цього вибору залежить доля вічна. Або це зовнішня темрява, де плач і скрежіт зубів для прихильників Вавилону і вавилонської релігії, або це нова земля під новим небом, небесний Єрусалим для тих, хто обирає дійсно бути дітьми Божими, учнями і послідовниками Ісуса Христа. Благословляємо вас на те, щоб ви зробили вірний вибір. Щоб краще в цьому розібратися, заходьте, будь ласка, за посиланнями в описі і підписуйтеся на телеграм Салтаненко.